Постійно кажеш, ліжко з м'якою подушкою. От що в них такого?
Ну, от в них такого, дивись. Я прямо зараз сижу, просто оперся об це м'якесеньке ліжко, це у нас модель Карго, і відпочиваю. Тут ще можна поставити під спину подушечку, і взагалі буде кайфово. Е, в ліжко з м'якою подушкою що важливо? Щоб було куди голову покласти. Тобто оце по висоті, наприклад, теж м'яка подушечка, але воно низькувате. Я якщо сяду, в мене голова буде висіти. І щоб вона була зроблена під скосом. Можеш Марго показати, вона під скосом. І Манчестер також зроблений під скосом. Він, якщо чесно, ще м'якше. Тобто тут м'яке наповнення, але пружно, а тут воно прям супер м'яке, дивіться. Теж дуже зручна моделька ліжка, якщо хочете так десь присісти і відпочити, там телек подивитись, там поскролити телефон чи почитати книжку. Ці три модельки взагалі дуже-дуже класні будуть. Е, якщо цікавить таке ліжечко, на сайті soloha є, є каталог, а в описі до відео телефон для зв'язку. З матрасами у нас завжди йде знижка на комплект і все доступно оплату частинами на п'ять платежів від Приват та Монобанку.